Період часу з 3 по 9 липня працівники поліції Шепетівського району задокументували 602 адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 22, за вчинення хуліганських дій – 4, за вчинення насильства в сім'ї – 9, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 296 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 2. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Обережно! Шахраї крадуть номери мобільних телефонів і обкрадають банківські рахунки. Викравши номер телефону власника, зловмисники заходять у його мобільний банкінг, відновлюють пароль і знімають усі кошти з рахунку. Лише трохи більше 20% українців прив'язали свої номери телефонів до паспортних даних. Решта у будь-який момент ризикує виявити дублікат своєї сім-карти у руках шахраїв. Як працює схема? Одна з можливих варіантів. Шахраї протягом кількох тижнів дзвонять потенційній жертві з двох різних контактів. Купують спеціальну тарифну карту, потім дзвонять оператору, називають номер жертви і кажуть, що насправді це їхній загублений номер. Щоб підтвердити, що вони дійсно є власниками номера, називають два номери, з яких найчастіше спілкувалися, хоча насправді самі з них і дзвонили. Оператор прив'язує карту до нової сімки дубліката. Шахраї за допомогою чужого номера отримують доступ до банківського рахунку жертви. Як захистити себе? Заборонити дистанційне переоформлення дубліката карти і прив'язати її до свого паспорта. Для цього потрібно прийти у відділення оператора з документом. Якщо вам телефонують з незнайомих номерів із певною періодичністю, відразу ж зверніться до оператора мобільного зв'язку, а також прив'язіть банківську карту до нового номера телефону. Той номер телефону, який прив'язаний до банківської карти, краще нікому не називати і використовувати його тільки для спілкування з банком.